Доброго ранку! Настав час ваших запитань та відповідей на них. Сьогодні я об'єднала їх в одну тему – алергія. Тому для тих, хто цікавиться цим питанням, алергією, наступна інформація. До речі, маю ось таке запитання від глядачки з Черкас. Добрий день, мені 22 роки. З 2 років у мене харчова алергія. Проявляється у формі екземи на обличчі, шиї і руках. Усі можливі методи я перепробувала і вже не сподіваюсь на одужання. Скажіть, будь ласка, може з'явилися якісь нові методи? Що робити? Заздалегідь дякую. Найголовніше – виключити ті продукти харчування, на які у вас алергія. Також можу порадити зробити очищення організму – шлунку, кишечника, печінки, жовчного міхура і крові. Є багато технік очищення організму. Головне – користуйтеся принципом не нашкодити власному організму. Які взагалі можуть бути причини алергії? Можна виділити наступні головні причини виникнення алергії. Це генетична схильність. Перша. Якщо алергією страждає один з батьків, то вірогідність розвитку алергічних реакцій у дитини складає близько 30%. За наявності алергії у обох батьків цей ризик подвоюється. Друге. Професійні і побутові алергени. Провокувати алергію можуть самі різні речовини і з'єднання. Найбільш активні солі платини, з'єднання хрому, нікелю, пігменти, пестициди, формальдегід, органічні сполуки, до складу яких входять хлор, фтор і фосфор. На останніх зупинюсь детальніше. Подібні речовини входять до складу різних елементів комп'ютера, наприклад, пластмасовий корпус, друковані плати, які здатні, хай і в невеликих кількостях, виділяти в повітря при нагріванні. Пил, якого зазвичай вистачає і вдома, і в офісі, є найпоширенішим джерелом алергії і один з найнебезпечніших. Можна сказати, що будь-який пил містить комплексний набір алергенів. Це пилові кліщі і спори плісневих грибів, рогові лусочки і епітелій, пилок кімнатних рослин, екскременти домашніх тварин і побутових комах. Ще один фактор, що може спровокувати алергію, це паління. Тютюновий дим чинить надзвичайно несприятливу дію на людей, схильних до алергічних захворювань. Причому страждає не стільки сам курець, скільки оточення. Курці вдихають лише 15% тютюнового диму, решта потрапляє в навколишнє повітря. Вдихаючи тютюновий дим, некурящі стають пасивними курцями і піддаються навіть більшому, ніж сам отруйник, ризику захворіти, у тому числі і отримати загострення алергічних реакцій. Варто ще згадати наступний фактор – це інфекції верхніх дихальних шляхів. Простудні захворювання, інфекції верхніх дихальних шляхів, особливо вірусні, часто провокують загострення алергії.
Пояснюється це тим, що віруси ушкоджують слизову оболонку дихальних шляхів і полегшують проникнення алергенів. Крім того, захворювання верхніх дихальних шляхів підвищують чутливість до різних дратівливих речовин, різких запахів. Саме тому після перенесеного простудного захворювання нерідко розвивається загострення проявів алергії у вигляді алергічного риніту, кон'юнктивіту, нападоподібного кашлю або навіть нападів задухи. Я ж бажаю вам, друзі, не стикатися з такою проблемою, як алергія. І якщо у вас виникають запитання, обов'язково звертайтесь до нас, пишіть або телефонуйте за номерами, що зараз бачите на своєму екрані. Піклуйтесь про себе та живіть здорово!